У Рівному відкрилась резиденція Діда Мороза. Потрапити у різдвяну казку просто у Рівному можна у козацькому таборі Гайдамаки. Там створили свято і для дорослих, і для дітей.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс.
Гостей разом із козаками зустрічає Солоха та інші традиційні українські персонажі, а разом із ними Дід Мороз. У Гайдамаках пропонують разом із піснями, танцями та новорічними розвагами також історії про козацтво та Різдво.
В колядці співається: "В ясла положила, сінцем притрусила". Ось це саме ті ясла, в які положили Сина Божого Ісуса Христа після того, як Він народився.
У такий спосіб ініціатори прагнуть привернути увагу рівнян до народних традицій зимових свят.
Це наша історія, її треба знати у всіх деталях. Від маленьких обрядів на Різдво, на Пасху, на Водохреща, на там Івана Купала формується наш добробут. Саме від таких невеличких речей, які ми зараз приймаємо просто як свято, от, саме від них залежить наш добробут.
Побувавши у нас, ви зможете познайомитися із пані Солохою, погодувати та сфотографуватися з тваринами, почути історію коло вертепу, отримати дивовижну подорож на санчатах, насолодитись різноманітними конкурсами від Снігуроньки, отримати приємні подарунки від Діда Мороза, а від козаків на вас чекає смачнючий чай. За вашим бажанням ви можете замовити справжній куліш та козацькі розваги біля вогнища.
Це найкращий куліш. Називається куліш по-казацьки, по-гайдамацьки. Він варився людиною, яка сюди вложила дуже багато любові, мудрості. І кожна страва, яку ми в себе впускаємо, вона має свою силу. Тому козацький куліш рекомендується кожному, навіть з народження.
Ласкаво просимо, казкова країна Гайдамаки приймає всіх бажаючих потрапити в гості до Діда Мороза до 19 січня 2014 року за адресою місто Рівне, вулиця Млинівська, 24. Запрошуємо всіх у казкову новорічну реальність.